Усім привіт! Сьогодні у нас перше червня, День захисту дітей, і в нашому хабі для діток ми сьогодні влаштовуємо невеличке свято, де даруємо п'ятнадцять планшетів діткам військовослужбовців. Це дітки, які втратили батьків на фронті. Ми створили акцію і залучили до неї різні заклади міста Дніпро. Це такі як Пончик Бой, БПШ, Наслідники, Кава Бейкері, Хайхіл, салон краси X-Club, а також мережа ресторанів varfamily. І до нас ще долучилися Забої, з якими ми змогли зібрати кошти за донати, ми розігрували цінні лоти. І тому сьогодні ми таке влаштовуємо невеличке свято для цих дітей, бо їх батьки віддали своє життя за те, щоб ми існували, за те, щоб ми розвивалися, за те, щоб ми відбудовували майбутнє нашої країни. І ми прямо от маємо честь віддати шану їх діткам, підтримати їх, попіклуватися про них. І ми сподіваємось, що ці подаруночки будуть їм в нагоді не тільки у навчанні, саморозвитку, а в якомусь приємному спогаді, проводженні часі, часу з друзями, і щоб вони були для них якимось таким символом того, що вони мають продовжувати жити, навчатися, розвиватися і здобувати якісь знання в Україні. Нашою акцією «Промінчик турботи» ми планували зібрати сто тисяч гривень для двадцяти планшетів, щоб купити їх, але зібрали лише шістдесят дев'ять тисяч гривень і нам вдалося придбати п'ятнадцять планшетів. Тому дякуємо ще Комфі, які зробили нам невеличку знижечку. І ще раз хочемо подякувати всім нашим партнерам, які долучилися, всім вам, хто підтримав, робив донати, хто робив репости, хто підтримував словами і розповсюджував, розказував про нашу акцію. Ми зробили з вами дійсно важливу справу і дійсно змогли порадувати цих маленьких прекрасних дітей. Наш промінчик турботи засяяв першого червня, але, чесно вам скажу, ми маємо мрію і дуже віримо і хочемо, щоб ця акція продовжувала своє існування. І нехай він і надалі буде існувати, і долучайтеся і до наших ініціатив, і слідкуйте за нашими анонсами. Залишайтесь з нами.